Купили дом и хотим первый раз завести курей. Дайте дельные советы. Дельные советы. Андрій, для чого ви хочете? Просто для себе, щоб у вас було м'ясо, яйця, то я би от якщо би я зараз знов купив собі дом і хотів завести кури, ну як, я так не дуже так давно це так і зробив був, років з 10 тому. Не женіться за породами. Візьміть собі спочатку, або ви, якщо ви хочете інкубувати, то інкубуйте, якщо хочете курчат чи курей зразу, то купіть собі крос. Курчат кроса, якогось мастер грей, фоксі чік, іспанку голошийку навіть. Ну, да, для себе. Кроса, не женіться за породою, тому що деяхто тільки но починає, хоче завести курей і починають собі замовляти маранів, віандот срібло. Ну, віандот ще це півбіди. От марани дуже важка порода, амераукани, хто там ще? Всякі це декоративні, дорогі ухілюлі, ну, багато яких порід, а потім і чекають цілий рік, поки воно виросте, то курча, поки воно занесеться, а потім воно не несеться, а то воно здохло, то воно не здохло. У пород завжди імунітет набагато гірше, ніж у кросів. До цього треба бути готовим. Тому моя вам порада: купіть собі, заведіть спочатку собі кроса якогось. На м'ясо вони будуть, голошийки іспанки гарно несуться, гарно набирають вагу, півні гарні великі, курочки так само, 3-4 кілограми і буде стабільне у вас яйце. Так само Фоксі Чік гарно набирає вагу. Вон в мене в 3,5 місяця ми півні прибирали, важили по 4 кілограми приблизно. Ну, якісь там 3,5, 4, ну, в тако в середньому. Бо ми їх треба було звільнити місце, того ми їх поприбирали ще так рано. Якщо їх потримати з півроку або трошки довше, то вони були б і 6, і 5 кілограмів. Ну, ви розумієте. Краще щось собі таке заведіть, щоб ви мали з цього користь, а не мучились так, як я мучився з амерауканами, з маранами. Бо я дуже хотів собі завести марани, французька порода, темне яйце, м'ясо таке делікатесне. А в результаті стільки собі нервів, а грошей ушло немерено, тому що марана я купляв 3 роки тому курча. Одного марана, суточне курча, стоїло 120 гривень, а яйця я купляв по 60 гривень. Я купляв собі і яйця замовляв.